Сьогодні виконували замовлення у Свято-Казанський храм на Рівненщині. Дуже багато сучасної коричневої Скандинавії. Подивіться, будь ласочка, це незвичайне замовлення, оскільки хотіли, щоб було посучасніше і щоб воно було темненьке. Подивіться, будь ласочка, і виріз. Виріз, до речі, досить складний. І подивіться, як вона класно виглядає на велику довжину. Досить немаркий. Виглядає бомбезно, а це, мабуть, виріз до вівтаря, ну ми не знаємо, але ми здогадуємося. Подивіться на ворсик. Ворсик буде досить приємно. Навіть якщо ви будете ходити взутими, ви його не примнете, тому що він невеличкий. І подивіться на основу коврову. Якщо ви захотіли постирати, ви запросто це постираєте. І подивіться, як класно воно виглядає на велику довжину. По-сучасному, по-стильному. Тому обов'язково звертайтеся, і у вас будуть такі класнючі доріжечки. І доставочка при тому безкоштовна. Килими України.